Доброго ранку усім, хто от щойно до нас приєднався. Сьогодні в Києві в кінотеатрі Жовтень починається фестиваль Тиждень австрійського кіно. Саме про цей фестиваль ми зараз і поговоримо з нашим гостем, надзвичайним та повноважним послом Республіки Австрія в Україні доктором Арадом Бенді. Я вже йду зустрічати. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас. Thank Ласкаво you. Просимо. Thank you. Дякуємо, що знайшли час. Будемо говорити про фестиваль австрійського кіно. Фестиваль проходитиме, наскільки ми знаємо, вже в 12-те. але не можемо не говорити про те, що на жаль, в Україні триває війна. З точки зору безпеки, чи були сумніви варто проводити саме зараз захід, чи може все ж таки не варто? Нафіон для нас не було було дуже важливим провести фестиваль зараз. У 23 третьому році ми провели фестиваль, і ми побачили, що захоплення спраглість народу українського було таке великим щодо культури. Що ми хотіли показати це як знак солідарності. І, і у нас є генеральний, генеральний спонсор, спонсор Amic Energy, і вони і разом з кінокомпанією House Traffic äh, проводять це дуже чудово, і ми дуже раді і горді з того, що це відбувається в цьому році. А які стрічки покажуть цього року? Ну, декілька äh, фільмів. Das wird das Фільм, фестиваль відкривається в четвер з стрічкою ціле життя. Це стрічка показує звичайне життя робітника сироти. Він під час Другої світової війни був в російському полоні. і ми бачимо в цій стрічці в цій драмі, що це йде історія 20-го століття. І 20-те століття воно дуже мало багато також таких поганих подій. і це в це фільму показують такі драматичні історії Астрійських Альпах. І я дуже радий цьому, цьому фільму. Інші фільми це є лазня диявола. Це йдеться про містичний такий елемент в цьому фільмі. Це такий народний хоррор фільм äh, äh, Це є відносини між жінки в суспільстві у 17 столітті. Цей фільм отримав свою також премію на Берлінському фестивалі. Скіпфанре фільми інший фільм це йде біографія видатного спортсмена в Австрії, Франца Кламера. Це такий ідол, такої, наприклад, моєї генерації це симпатія, як цей гірськолижник досягав свого успіху. І четвертий фільм це «Драмеді». Це, це драма і комедія. Вені віді вічі прийшов, побачив переміг. І це історія багатої родини, яка робить якісь немає жодних обмежень у своєму житті. Які Інше собі не може дозволити. І ми бачимо в цьому фільмі наскільки тобто гроші можуть людину зробити корумпованою, морально корумпованою. І мені дуже явду цікаво знати, як ці фільми сприйметь українська публіка. Теж uh, дуже цікаво, і я думаю, що глядачі матимуть цю можливість вже зовсім скоро. Але зараз хотілося поговорити трохи про загальну ситуацію в австрійському кінематографі. Uh, як він реагує взагалі на події в Україні на війну? Вігамиде Україні Юстерейфойні ян. Декілька років тому в Австрії uh, Oscar, ми отримали Оскар за uh, найкращий іноземний фільм і це uh, звело австрійського кінематографа до такого ренесансу. Uh, держава виділяла великі кошти австрійському кінематографу. і таким чином австрійський кінематограф так дуже в останні роки гарно розвивався. Наприклад, є також зараз хороша співпраця між українським інститутом та австрійським кіноархівом, де показуються численні українські фільми. Через 24 лютого 2022 року, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Україна та українське кіно вони стали видимими для австрійської публіки. Вони якби. Так би мовити, були нанесені на карту. Звичайно, це е, е, такі фільми, як «20 днів Маріуполя. Вони залишили великий е, вплив на австрійське населення, де люди е, могли побачити страждання, яке приносить війна ця співпраця, яка відбувається зараз між Австрією та Україною, це можливість, те, що Україна може себе показати на в Австрії. Це ми підтримаємо тільки таку співпрацю. А де буде відкриття фестивалю? І чи приїдуть представляти свої стрічки режисери? фестиваль фестиваль відбудеться в кінотеатрі жовтні. Ми, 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 віглаємо, як ми кіно, вважаємо на найкращому кіно міста ми Києва. Haben, äм... Останнього о, о, року ми бачили, що ми в цей фестиваль знайшов дуже такий відгук у глядачів, і тому відбудеться також і в інших містах. Це 22-24 квітня у Дніпрі, 9-12 травня в Чернівцях та 16-19 травня у Львові. Дуже важливо, щоб цей фестиваль відбувся. На жаль, режисери не приїдуть. Бо це дуже важко е, запросити митців в Україну з Австрії, тому важлива така культурна кооперація. Хоча б, Бо дуже багато є незнання в Європі, Яка ситуація в Україні? Багато людей мають страх приїжджати сюди. So, Але це такий от фестиваль австрійського кіно також показує, що eh, дуже має важливе значення, що stark. принести цю інформацію також до Європи. Ви сказали, що буде чотири фільми у нас в Україні. Якщо ви дивилися, то який ваш фаворит, який вам сподобався найбільше? Я буду чесним, Aber, я з цих чотирьох не бачив uh, жодного фільму. Я перш ніж сюди прийти, я подивився короткі трейлери. Я також і більше почитав про ці фільми. мій фаворит – це фільм ціле життя», Бо це для українського глядача. Цуша є дуже цікавим з одного боку. Це, це сценарій, це красота австрійських гір, яка є невинною, А з другого боку, це є крутальність дитини сироти. Де фільми показують е, такі жахливі події 20-го століття. Також і е, бідність, яка була в Австрії, також це е, полон Росі в російському полоні, як він був, це також і депресія, яка була тоді, але з такою надією в кінці фільму і я думаю, що тут сріс українські глядачі зможуть знайти якийсь такий відгук. Також другий фільм, який я би хотів згадати, це Франц Кламер. Це був найбільш популярний фільм в Австрії. бо Франц Кламер був ідолом, був героєм. І багато людей саме йшли на цей фільм, бо хотіли Бо це така була вшанування його е, в 70-х роках, як інший фільм просто е, показує все життя в 20-му столітті. Дякуємо Thank you. вам. Дякуємо. Я переконана, що всупереч всім обставинам, в яких зараз живуть українці, варто дивитися кіно. Будет для того, щоб трішечки переключитися там на годинку, на дві, скільки триває кіно, переключитися і зануритися в іншу реальність. У нас в студії був надзвичайний та повноважний посол Республіки Австрія в Україні, доктор Арат Бенько.